А зараз я хочу вам продемонструвати наші фітинги. Ми, окрім того, що імпортуємо крапельну стрічку, ми також імпортуємо і дуже класні фітинги. Вони зовсім не схожі на ті, які є в Україні. Може, по зовнішньому вигляду трошки схожі, але по якості зовсім ні. Дивіться, друзі, це у нас біла крапельна стрічка A-Tape. Хтось може сказати, друзі, що оці ребра жорсткості, які у нас є, то вони погано будуть тримати щось. От дивіться, беремо наш ремонтник від компанії АгроВсесвіт, вставляємо, накрутили. Дивіться, як легко заходить, так? Закрутили. І зараз будемо перевіряти, хто здасться перший, ремонтник чи крапельна лента. Погнали. Лента вже вдвічі розтягнулася. Надо було побільше місця взяти, так? Да? Ну, ви бачите, да, як тримає, вирвати його нереально. Тепер давайте відкрутимо і подивимось. Ось дивіться, який рівномірний було тримання. Бачите? Оп, зняли. Повністю, без заломів, без нічого, дуже-дуже міцний, дуже-дуже міцний зажим був. І тому капельну ленту не вириває взагалі. Тим паче, якщо отак рвати. А від води там чи вітру, то взагалі ні.